Харі Крішна, подільчани. Раніше я вам неодноразово показував, як голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко оточив себе обвинуваченими за різні злочини, також порушниками закону та звільнених посадовців за невиконання своїх обов'язків. А зараз він робить з них, ну, майже героїв.
Вагомий внесок в технічне оснащення двадцять першої механізованої бригади подяка оголошується приватному підприємцю Станіславу Овсяницькому.
Овсяницький, колишній директор Держпродспоживслужби, який був звільнений. А зараз, бачите, майже герой.
Громадську позицію, патріотизм та любов до батьківщини Богдан Мельник
Богдану Мельнику за любов до батьківщини та патріотизм. Але до цього він був звільнений з лав міліції в місті Кропивницькому, де він працював начальником карного розшуку та знущався над людиною, катував, вимагав, щоб він на нього квартиру переписав. Тобто рекетом займався у погонах. А зараз, бачите, патріотизм, любов до батьківщини, досі тривають суди.
отримує збірку поезій Людмили Вовк.
Людмила Вовк, яка працює у районній лікарні та майже три роки отримувала премії, надбавки, які нараховував їй її чоловік, який головний лікар цієї лікарні, за що було на нього складено тридцять три протоколи по корупції. І зараз, бачите, без сорому почесний гість вручає подарунки. Потім голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко вирішив оголосити кількість загиблих Подільщини.
Запрошується начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Ми вже захоронили більше двісті вісімдесят п'ять бійців.
Дійсно, дуже сумна звістка, але незрозуміла висловлення Михайла Лазаренка, кажучи, що загинуло більше ніж двісті вісімдесят п'ять бійців. Тобто це більше ніж або двісті вісімдесят п'ять, чи як, чи з половиною. Треба якось однозначно висловлюватися Михайла Лазаренка, бо це ж люди, це не борошно. Але вже після цього у місті Балта голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко чомусь не захотів оголосити кількість загиблих.
Велику кількість, не хочу навіть на публіку казати, скільки ми вже захоронили по Подільському району, скільки ми маємо безвісті пропавших, а також в полоні.
Тобто, коли у голови Подільської Р Д А Михайла Лазаренка чудовий настрій, він роздає подарунки, нагородження тощо, тоді йому не сумно оголошувати кількість загиблих Подільщини. А якщо це у сесійній залі, подарунків немає, нагороджень немає, тоді це вже сумно. Отаке, друзі, ліцемірство з боку голови Подільської Р Д А Михайла Лазаренка. І от мені дуже цікаво, Оці двісті вісімдесят п'ять загиблих бійців. Хоч вони отримали по два гектара землі або їх родини. Щось мені підказує, що, напевно, ні. Напишіть коментарі, будь ласка. Кожного разу я буду вам нагадувати, мої друзі, що розраховувати можна лише на Бога. Це той, хто дійсно нас ніколи не зрадить, не ошукає, та не лише захистить, а навіть врятує. Тому Харі Крішна.